Зима у двері тернополян постукала у листопаді, проте повноцінно господарювати починає лише тепер. Здавалося б, між снігом та сміттям нічого спільного, але і те, і інше доводиться прибирати з вулиць.
Чи не скользко?
Ні, поки що
Ще не дуже скользко, але не посипають ще.
Комунальники кажуть, в зимовий режим ввійшли, хоча поки дії на наступний день визначають щовечора.
Наприклад, от сьогодні вночі в центрі +1, на БАМі -1, на Дружбі -2. Розумієте? Тобто різні підходи до різного навіть мікрорайону. То тому було прийнято, наприклад, сьогодні наступне рішення – це посипання тільки ухилів, посипання виключно зупинок. Ми знаємо, там, де зупинки на прогоні, де є особливо слизько, так, і замітання тротуарів. Більше ніяких дій немає потреби робити, тому що вже днем +3.
Достатньо поки для посипання та прибирання міста лише частини техніки та двірників. А от сміттєвих контейнерів довелось додати, особливо навколо театрального майдану, який став Тернопільською європлощею.
Страйк у нас за Європу, так? І ми бачимо, що люди себе ведуть по-європейськи. Ми розставили всюди контейнера, люди кидають виключно в контейнера. Є що підвищення забрудненість, ідеального варіанту немає, але це не створює такої проблеми, щоб не могли оперативно прибрати.
Поблизу найближчих до майдану контейнерів і справді чисто. Комунальники кажуть, вивозити сміття доводиться частіше. Вже другий тиждень на майдані цілодобово тисячі людей. Тут їх поять гарячим чаєм, тут багато з них і їдять. Те, що не з'їли мітингувальники, дістається голубам. Крім голоду, дошкуляє холод. Біля спеціальних бочок по черзі гріються. Снігу раді чи це клопоти для вас?
Краще було, як було тепліше.
Що дорослим клопоти, дітям в радість. Дмитрик на смак сніг вперше спробував торік. Тепер вивчає структуру.
Дуже любимо, але дуже мало снігу. Бо там того року то стільки було снігу, що там того року не могли вивезти, а цього року недостатньо.
Сніг має ще один сумнівний та все ж, напевне, плюс. Він поступово втрамбує ті ями на дорогах та у дворах міста, які не встигли засипати комунальники.